Доброго дня! Сьогодні проведемо невеличкий відеоогляд акварельних маркерів пензлів FaiArts. У наборі ми маємо 24 кольори. В цьому році оновили дизайн самого тубуса. Всі відтінки ви можете побачити на упаковці. Потім згодом я вам покажу, як вони виглядають окремо на папері, вже розмиті водою. Маркери заповнені акварельною фарбою. Зараз вони стали трішки довшими, за рахунок чого у них ще більше всередині фарби. Розкриємо основні фішки. <clears throat> Кінчик маркера – це тонкий нейлоновий пензлик, яким дуже зручно промальовувати маленькі деталі і контролювати товщину лінії. В наборі, як завжди, є пензлик з резервуаром для води. Тобто самі маркери вже готові до малювання. Отримувала запитання, що, можливо, що з ними треба ще окремо робити. Ні, вони вже готові до малювання. Єдине, що необхідно, це розкрутити пензлик для води і заповнити ось цей резервуар водичкою. Зараз покажу. Заповнити водою. З цим пензликом дуже зручно мандрувати. Тобто все вже в тубусі є те, що потрібно вам для малювання. Окремо не потрібно нічого з собою носити. Пензлик необхідно легенько притиснути за прозору частину. І, як ви бачите, виділяється вода, якою дуже зручно розмивати ваші акварельні замальовки. Оновилася трішки палітра кольорів. Як бачите, додалися сірі відтінки. Прислухались до ваших коментарів, дійсно зрозуміли, що не вистачає сірого кольору у наборі. Всі базові кольори і від них ще по три різноманітні відтінки цього кольору. Ось так зараз виглядає вся палітра у тубусі, 24 кольори. Давайте ж розкриємо основну фішку. Чому ж так полюбилися акварельні маркери, особливо мені. Вони, як я вже казала, наповнені акварельною фарбою, будуть малювати на будь-якому папері, тобто і на ватмані, і картини по номерам, на будь-якому. Але для того, щоб їх розмивати, треба брати акварельний папір. У мене зараз альбом, щільність паперу 300 грам. І бажано брати від 220 і вище. Чим щільніше папір, тим краще йде розмивка маркера.
Наносимо на папір і дивимося, яке чудо відбувається. Беремо пензлик для розмивки, трішки води. Як бачите, пігмент не в'їдається в папір, а гарно розмивається. Кольори між собою можливо змішувати, отримуючи нові відтінки, яких немає у наборі. Давайте спробуємо, візьмемо, наприклад, червоний і жовтий. Тобто, малюючи, ви коли поруч наносите кольори пензликом для води, ви їх зможете легко з'єднати і отримати новий відтінок. Трішки води. Як бачите, у нас вийшов помаранчевий колір. Можливо, це робити не на самій роботі, можна використовувати палітру. Так же само наносимо кольори, які вам необхідні. Можливо, ви не впевнені, який саме відтінок вийде, тоді краще користуватися палітрою. Бо іноді в акварелі хочеться незвичних відтінків. Ось так от. Також виходить помаранчевий. І можете вже наносити цей відтінок безпосередньо на вашу роботу. А тепер для незвичного градієнту ще є такий спосіб. Ми беремо два маркера необхідних кольорів. Один повинен бути світліше, звичайно, інший темніше. І на світліший маркер переносимо пігмент темнішого маркера. Пропитуємо. І тепер вимальовуємо. У нас виходить від червоного до жовтого. Ось такі незвичайні градієнти з переходом кольорів можна зробити. Особисто я дуже закохана в акварель як саму. Дуже любила малювати, люблю фарбами, тому для мене акварельні маркери – це просто знахідка. У мене багато з ними робіт є. Ось те, що я вам розповідала про тонкі лінії. Ви можете самі регулювати товщину лінії. Чим більше ви притискаєте, тим буде товща лінія. Ви наносите відтінок, розмиваєте водою. Для тіней і полутонів використовуєте більш темніше або змішуєте кольори. І деталі можна дуже класно промальовувати цим тонким нейлоновим пензликом.
Малюю ними давно, робіт в мене дуже багато. Ось ця робота, тут більше води використовувала, але також присутні оці промальовки тоненькі, що дуже зручно, бачите, очі, щось таке мілке, дуже зручно промальовувати. В захваті від акварельних маркерів. Бажаю і вам творчих успіхів у малюванні разом з нашими маркерами.